Максиме, жеребкування 1/8 фіналу Кубка України відбулося ще в кінці серпня, і впродовж 2 місяців вболівальники дуже чекали на матч проти «Пробою». А от цікаво, чи футболісти також вже не могли дочекатися цього кубкового протистояння?
Знаєте, да, ми, болівальники, футболісти, дуже чекали цього матчу, і ми з нетерпінням вже хочеться зіграти з цією командою і пройти далі.
Наскільки великою є вага перемоги у цьому матчі?
Знаєте, просто треба виходити і грати в свій футбол. Григорій Володимирович нам доніс свої ідеї, і ми хочемо на завтра всі це перенести. І я ж кажу, ми їдемо тільки за перемогою.
Можна сказати, що Кубок України – це, так би мовити, твій турнір, оскільки за свою кар'єру ти тричі грав у півфіналі, одного разу з Дніпром і двічі з Дніпром-1. Розкажи зі свого досвіду, що є запорукою успіху у кубкових протистояннях.
Знаєте, кубкові матчі такі цікаві, що ти виходиш, я ж кажу, ти розумієш, ця гра, ну, ти должен вийти і просто як переможцем цієї гри. І тут нічого нема, треба вірити в це, що ти можеш перемогти і пройти далі.
Часу на підготовку безпосередньо до «Пробою» було не так багато. Розкажи, як команда використала ці декілька днів після матчу з «Епіцентром»?
Та чесно вам скажу, достатньо було, щоб підготуватися. Я ж кажу, ми футболісти, це наша робота, чекати ігри. Футболісти, ну, ми розуміли, що з Епіцентром нічия була, і у нас йде серія, 5 ігор ми не можемо виграти. Я ж кажу, і ми хочемо завтра тільки перемогти. Настрій чудовий всіх.
От, власне, чи проаналізували свою гру проти «Епіцентра»? Що не вдалося втілити із запланованого, аби здобути 3 очки?
Та ми вчора розбирали цю гру, знаєте, да, там і вилучення було в нашій грі, але я вам скажу, який стимул був. Ми розуміли, що ми повинні за себе, за того хлопця, максимум вийти, сцепитися зубами і забрати очки в цій грі.
Якщо говорити про «Пробій», що це за команда?
Чесно кажучи, я так не сильно не слідкував за них. Знаю, да, що там бійці грають самі настоящі, і там багато гравців з Прикарпаття. Я розумію, що це не проста буде гра. Це команда, що буде до останньої хвилини робитися на футбольному полі.